Доброго дня, шановні друзі! Нарешті дочекалася я інкубаційних яєць. Сьогодні прийшла посилка з Тернопільської області, СМТ Гусятин від Мархоцької Марії. Зовні упаковка щільна, цільна, наклеєні наклейки обережно крихке, тобто на Новій почті до таких посилок відносяться відповідно, розуміючи, що цю посилку треба обережно перевозити. Будемо сподіватися, що і всередині наші яйця цілі. Так, Тернопільщина, СМТ Гусятин, Мархоцька Марія. Дай Бог, щоб у нас все було ціле. І всі, хто буде замовляти інкубаційні яйця поштою, просто ідеально, усе укладене. Отако. Так, ну що, Мархоцька Марія, тут будуть яйця чи тільки тирса? Єсть наші яєчка. Так. Ну, якщо в такій упаковці, то зрозуміло, що вони мають бути. Ось іще скотчем зав'язано для того, щоб вони не торохтіли. Так. Зверніть увагу, ще як упаковані яйця. Кожне яйце обмотане папером. Так, так, Машенька. Робимо тобі рекламу. Яйце чисте і підписано простим олівчиком. Це амрокси. Так. Так як на вулиці холодно, то закладати будемо аж ввечері в інкубатор, бо треба, щоб вони набралися кімнатної температури. Так, шукаємо, шукаємо. Єсть. Ну, думаю, потреби немає показувати, що і ці яйця упаковані так само. Це віандоти. І ще має бути десь одна коробочка. Єсть. І це віандотики. Шановні друзі, рекомендую Мархоцьку Марію. Не знаю, як там оплодні, не оплодні, це покаже час, але упаковка зроблена на славу. Ще одна посилочка прийшла від Постолюк Наталії із Баришівки. Знову є наклеєчка про те, що це скло. Будемо сподіватися, що Всередині все ціле. Наташа Постолюк вислала мені віандотів і лівенських ситцевих. Тут із сіном. Так, Наташа. Знову питаннячко, чи тут не одне сіно? Ні. Тут не одне сіно. Так, відкриваємо. І що ми маємо? Ага. Так, знову кожне яєчко загорнуте в папір. Єсть. Так. Розпаковочка, розпаковочка. Так, та сама історія. Скотчем заклеєний лоток з яйцями, щоб вони не стрибали. І ось як яєчка чисті. І теж простим олівчиком підписані. Ось так. І, мабуть, іще має бути на самому дні. Ну, все бачимо, все ціле, все запаковано, тобто вони в дорозі не трусилися. Наташа Постолюк, дякуємо за гарне пакування і за твої яєчка. Спасибі.